Вчора бабця прочитала мені казку «Колобок». Потім ще пообіцяла, що спечемо його вдвох. Було радості безмірно від тих слів у моїй душі. Колобок, це ж неймовірно, незвичайні калачі. Я прокинулась раніше, помагати почала. Так хотілося, щоб скоріше наша казка ожила. Замісили спершу тісто, залишили підійти, а на серці так двоїсто, вірю й ні, що будеш ти. Колобочку мій казковий, оживи вже, оживи, настрій маю загадковий. Так чекаю, ну коли? Піднеслося тісто швидко, оживав мій колобок. Бабця вийняла із миски і скатала у клубок. Випікався він недовго, та хотілося хутчіш, що там вийде з тіста того, на душі все веселіш. Славний вийшов колобочок, каже бабця. Бери, ріж, на ножа ось, як захочеш, поділи його і з'їж. Я заумерла, аж вніміла. Що я чую за слова? Я ні за що би не з'їла, як лисиця колобка. Берегтимо друга вірно, хай собі у нас живе, затишно тут і надійно, і лисичка не знайде.